Ну що, готуємося до першого запуска дракончика в цьому році. Манчик буде працювати. Должен, по крайней мере, завестися і работать. Сейчас залізу прокачаю і будемо пробувати його запускати. Перед запуском вирішили передивитися всі наші ці укромні містечка. І тут ось, опа, дивіться, які красавчики. Да, там трошки дірочки прогнивші, естественно, а тут ось оси. Їх треба негайно утилізувати, бо вони нас утилізують. Для цього є така ось штука. Офігенно, зараз ми будемо їх палити. Так, горелка в полном огневом боевом составе. Оно у нас есть еще такая фигня. И сейчас мы будем их там жахать. Нате, гади, горіть в огні. О, ух ти. Все, хорош, я думаю. Не, не хорош, там ще щось літають знизу. Кидаємо жарку. Все, тепер точно хорош. Ой, ой, ой. По землі бігає гадость. Добили. О, там воно вони з дірок ще виглядають, ми їх доб'ємо. Ну, коротше, я думаю, все. Можна вирубати. Да, техніка безопасности покинула чат. Естественно. В общем, друзі, буде зараз перший запуск. Моторчик ось у всяких тут листочках. Перший запуск за достаточно приличний період, да? Місяців, наверное, дев'ять стояв. Э, надо откинуть коробку. Коробка, если кто не знает, ось рычаг. Тут, кстати, должен быть круглый пенделечек, ну ничего. Оп, все, коробка выключена. Це, кстати, если что, так клируется, выключается коробка. Це так, если что. Так, ну стану сейчас с краечку. Ну что, давай. О, не хочем. Геть не хочем. Підкачаємо солярки йому. Довгенько простояв. Бажано було б його, звісно, заводить. Ну, як завжди, померли акумулятори. А потім не було времени, а потім Кирюшка вибачай. Таке життя. Ну, пишіть. Зараз ще раз крутане, послухаємо, чи є якісь признаки схватування, чи нема. І цей. Ну, якщо що, будемо помпочкою допомагати. Ну, давай. О. Ну, запустився. Диму немає зовсім.
Без диму. Геть. Як завівся. Зараз заглушимо, перезаведемо з коробкою. Хай прогріється і все буде хорошо. Що там у нас по давленню? Все добре? Які обороти? Ще непонятні? Це ти держиш газ. А скинуть? Стоїть на холостих собі торчить. Вообще все отлично. Кирюшка красавчик. Я задоволений. Дай Бог. Так, сьогодні в нас чотирнадцяте жовтня. По суті, виїхали перший раз уже на оранку дві тисячі двадцять п'ятого року по соняшнику. Зернові вже зорали, а соняшник ось тільки зайшли. Така виходить оранка, доволі непогано, красиво все виходить. Дощики пройшли. Так, дощики пройшли. Ем... Довгенько дощики, тижня два, мабуть, заходили, воно то випало, то не випало, то, то як, вибачте на слові, пересрало. То пересрало, вибачте на слові, то, то ще щось, то ще щось. А зараз, наконець-то, ми виїхали, почали працювати а, і, і працюємо файно. Ну, мені подобається, як воно працює. Хорошо, красиво. Получається непогано. Доволі м'яко, хоча це поле, ось конкретно ось це, воно, е, воно не оралося три роки. Тут була дисковка, такі тут трошки булишки, з цієї сторони навіть деякі полосочки получаються. Не знаю чого. З цієї сторони, де заходимо, тут ось рівнесенько, геть, без ніяких питань. Там щось якісь питання є, зараз будемо пробувати їх вирішити. Ось. Дивіться, тут взагалі красота, без ніяких проблем. Ну, коротше, ви поняли, да, як виходить. Я думаю, будемо працювати далі. Там студент працює. Вовчик, тобі привіт. <laughs> Студент. Закончимо це поле, завтра будемо переходити на наступне. Как-то так.
Отакі от діла. Отакий от дощ. Ми ось зорались, там воно зорались, ну видно чорні полоски. А тут ось дощ, воно вже мокре. Кирюшка ще не гребеться, ну вже таке, типу. Прогрьобочкою, в принципі, йде. Будемо шабашити. Ужас який дощ. Ну воно на камеру так, звісно, не передає, але мокро. Прям мокро. Так що все. Ще така от історія, дощ. Все, що на колесах. Ну, видно, да, що пора додому, коротше. Пора додому. Все тут. Ну, в общем, грязно, грязно. Це ось. Треба трошки пооббивати, хоча б чуть-чуть, наверное. Все понамуровувало, дощ іде, слизько, дорога слизька, ми їдемо потихеньку додому. Бо Кирюшник, ну він як би може ще орати, наверное. Ну це вже не оранка, а мучення настояще. В общем, отако ми виїхали, видно, да, чорний слід? Видно, що це чорний слід. Виїхали, ну, нічого, потихеньку. Потихенечку. І будемо їхати додомки. Ну, а що зробиш? Таке, таке життя. Таке життя, погодка не дає працювати, ну нічого. Прорвемося.
Там вон студенти граються, сигналять, бібікають. Короче, все, ребятки, пока-пока.